Вітаю вас! В ефірі програма «Парламентська студія». Ну а гостем нашої програми є народний депутат України Ірина Бережна. Сьогодні ми будемо... Вітаю вас, по-перше, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю вас також.
Ну а тема корупція – це явище, яке заважає Україні розвиватися, стати успішною демократичною та економічно сильною державою.
Вітаю.
І так вважає переважна більшість українців. Як запобігти суспільній хвороби – це тема нашої сьогоднішньої програми. Але, пані Ірино, перш чим поставити питання до теми, яку я щойно озвучила, забігаючи наперед, я хочу вас запитати ось що. Ваша фракція, яку ви сьогодні представляєте, партія регіонів, завжди вирізнялась такою згуртованістю. І тут раптом деякі випади на адресу колег. Я маю на увазі прес-конференцію «УНІАН» і Ігор Плохой, народний депутат, випади на адресу Сергія Ківалова. Скажіть, будь ласка, це якась особиста неприязнь, яка виноситься на загал? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, я не можу давати оцінкам висловлювань певних моїх колег по фракції, насамперед Ігоря Плохова, про якого ви зазначили. Але можу вам абсолютно відверто, чітко зазначити, що наша фракція як була згуртованою, як була дуже дружньою, якщо можна так казати, і одним фронтом, однією командою завжди виступала на підтримку усіх реформ, які впроваджуються на сьогоднішній день в країні. Від себе особисто я можу зазначити, що усі колеги, безперечно, поважають Сергія Васильовича Ківалова, який є, до речі, головою комітету, де я працюю. І все, що стосується окремих випадів, окремої власної думки окремих депутатів, це взагалі не цікава навіть для наших глядачів тема, але можу вам зазначити, що,
Я перепрошую, але глядачі є свідками оцих суперечок.
ви знаєте, я була присутня на цій прес-конференції, про яку ви запитали на сьогодні, і тема була озвучена геть інша. Це впровадження судової реформи в Україні. І можу вам зазначити, що сам депутат Ігор Плохой відразу ж погодився з нашими визначеннями щодо того, що проведення судової реформи в Україні було вкрай необхідним. Більше того, навіть опоненти колись проведення судової реформи, зокрема голова Верховного суду Василь Онопенко, нещодавно так само висловився на повну підтримку дій влади щодо проведення судової реформи, яка оптимізувала систему судочинства в країні, зробила суди більш доступними для громадян і судочинство зокрема. Тому, а все, що стосується окремих думок окремих громадян, ми повинні їх поважати, оскільки народний депутат Плохой так само є громадянином України, він має право на свою власну думку. Я не можу вам доповісти докладно, що там особисте чи щось, яке, але це не є думкою фракції, це однозначно, я вам відповідально це заявляю. А що стосується проведення судової реформи, так само вона була підтримана навіть цим депутатом під час конференції.
Ну і ми логічно переходимо до теми нашої розмови, теми корупції.
Так.
І не випадково судова реформа започаткована одна з найперших в Україні, тому що судова гілка влади, як визнано в суспільстві, вона є найбільш корумпованою, тому президент поставив питання передусім реформувати судову систему. Тож до корупції. Пані Ірино, з 1 січня нинішнього року мав набути чинності досить жорсткий пакет антикорупційних законів, який був підготовлений з урахуванням міжнародного досвіду, Європа нам допомагала фінансово. І до цього Україна йшла добрий десяток років. І раптом наприкінці минулого року Верховна Рада анулювала цей антикорупційний пакет законів. Чому було проголосовано за цю відміну, як ви гадаєте?
Ви знаєте, я розпочну з того, що ви зараз зазначили про те, що найбільш корумпованою в нашому суспільстві вважається суддівська гілка влади. Я вам хочу заперечити і навести статистичні дані про те, що, як виявляється, мене особисто це також здивувало, що наші громадяни, 40% громадян переконані в тому, що найбільш корумпованою є освітня галузь, вибачте, медицина, і на другому місці це галузь стосується освіти, 38%. Тобто суди десь позаду, не треба зараз казати про судову гілку влади.
Ну, вони не відстають. А інша статистика каже, що це і правоохоронні органи, і судова система,
Так, на жаль, ми повинні відверто казати нашим глядачам, що така ганебна аграрний сектор так само, так, він, до речі, посідає третє місце за статистичними даними.
земельна сфера, мені здається, найбільш нині корумпована.
На жаль, таке ганебне явище, як корупція, дійсно притаманне нашому суспільству. До речі, це визнають навіть усі світові рейтинги. Ви знаєте, напевно, що Україна займає на сьогоднішній день 134 місце зі 178 взагалі відомих місць. Але є тенденція до покращення цієї ситуації, оскільки позаминулого року, 2009 року, ми займали 146 місце. Тобто невеличкими кроками ми все ж таки йдемо до цієї мети. Хочу нагадати, що президент Віктор Янукович ще наприкінці минулого року зазначив, що боротьба з корупцією в нашій країні є одним з найголовніших завдань сьогоднішньої влади. І вже робляться певні кроки для того, щоб досягти цієї мети.
Ви правильно зазначили про те, що цілу низку законопроєктів було скасовано, але ви забули нагадати про те, що був прийнято у першому читанні в парламенті закон про основи протидії корупції та запобігання корупції в Україні.
Це був, я перепрошую, президентський законопроект вже.
Це був дійсно так президентський законопроект, який унормував і включив в себе усі головні положення та напрацювання отих законопроєктів, які були законів, які були скасовані. Тобто це робилось паралельно і відразу було проголосовано новий закон, більш досконалий, який був погоджений з групою країн проти корупції Ради Європи. Також були зараховані висновки Конституційного суду України, експертів та громадськості. Я вам можу трошечки зупинитись на основних новелах, які мають на меті, ну, в ідеалі взагалі припинити таке явище, але хоч не щонайменше мінімізувати прояви корупції в Україні. По-перше, розширене коло суб'єктів відповідальності за корупційні правопорушення. По-друге, чітко визначено коло суб'єктів, які повинні контролювати діяльність та запобігати і протидіяти корупції в нашій країні. Дуже суттєвою новелою є змінення фінансового контролю за посадовцями. Тобто, що це означає? Відтепер, якщо буде проголосовано, безперечно, в другому читанні цей законопроект, службовці зобов'язані будуть декларувати не лише свої доходи, але й розходи. І це така новела, яка має на меті припинити майже повністю щонайменше серед чиновників оці корупційні прояви. Так само є певне коло обмежень щодо посадовців, тобто і чітко прописане в цьому законодавстві. Тобто пряма заборона працювати у підпорядкуванні близьких родичів, пряма заборона на суміщення посад та отримання подарунків і ще багато ціла низка інших норм, які, ще раз наголошую, будемо сподіватись, взагалі припинять таке ганебне явище, але вони однозначно покладуть край і мінімізують прояви корупції серед чиновничого апарату. Але ви
Скажіть, будь ласка, а яка відповідальність, я перепрошую, яку відповідальність нестиме чиновник за отримання подарунка?
знаєте, зараз <clears throat> це дуже дискусійне питання, і воно зараз дуже серйозно обговорюється у профільному комітеті.
Є якась встановлена градація, розмір, сума подарунку?
Не можу вам однозначно зараз докладно відповісти, яка саме сума буде залишена остаточно, але те, що відповідальність буде суттєво ускладнена, так, і більш жорсткою, це однозначно і безперечний факт. До речі, я вам хочу сказати, що цей законопроект, наголошую, вже підтриманий експертами І будемо сподіватися, він буде підтримати у парламенті, оскільки навіть голова фракції БЮТ у парламенті днями зазначив про те, що його фракція одностайно проголосує за цей законопроект.
Але за умови.
Але за умови, якщо буде включена норма так, про декларування держслужбовцями не лише доходів, а й розходів. А я вам вже казала про те, що така норма вже передбачена в цьому законопроекті.
Наскільки я знаю, там були пропозиції з боку деяких народних депутатів, зокрема Кармазіна, Стретовича, щодо декларування предметів розкоші, тому що, мовляв, деякі чиновники мають там ладу у своєму гаражі, а родичі їздять на мерседесах, мають розкішні віли.
Ви знаєте, я повністю погоджуюсь із такою пропозицією, я особисто, тому що ми всі знаємо, яким чином можна приховувати свої статки. Ось в мене нічого немає. Наприклад, колишня прем'єр-міністр так само, якщо подивитись на її декларацію, вона майже бомж, навіть не має власного житла. Так? Але всі ми бачимо і прикраси досить коштовні, і ще багато інших коштовних речей, які вона має. Тому я погоджуюсь з тим, що дійсно така пропозиція є, вона зараз розглядається, що не лише держслужбовці, а й близькі родичі повинні так само декларувати свої як доходи, так і розходи. Це досить корисна пропозиція, будемо сподіватися, що вона буде підтримана. Але ви знаєте, я вам хочу зазначити, що на практиці, як правник вам можу казати, який би ідеальний не був закон, на жаль, корупція – це таке явище, яке в нашій ментальності і в свідомості громадян. Тому якщо ми не змінимо власну свідомість, жоден закон нам не допоможе подолати ось це ганебне явище.
Ну,
Це все розпочинається з тих, от, не знаю, 50 гривень даїшнику, цукерочок для лікаря, для вчительки. Ну, ви самі знаєте, які ці прояви має, на жаль, на практиці.
зрозуміло, що корупція – це не лише той, хто бере, але той, хто дає.
Так, не лише хабарі.
Тобто, на вашу думку, ці пропозиції можуть бути враховані?
Особисто я їх підтримую.
Тому
Я не можу відповідати за увесь парламент, але я особисто підтримую ці пропозиції, так.
що, на думку виконуючого обов'язки голови профільного комітету Геннадія Москаля, я була присутня на засіданні комітету, коли обговорювався цей законопроект, він сказав, що краще нам синиця в руках, аніж журавель в небі. Все, що виникне в процесі,
Ну, це він як досвідчений політик відповідає, оскільки він знає, що така норма може бути не підтримана у сесійній залі і взагалі загубити увесь законопроект, який є дуже корисним для нашого суспільства. Тому, мабуть, він переконаний, як вже досвідчений політик, що зараз краще прийняти ось у такому варіанті, а потім вже внести зміни, доповнення, але щоб працював вже той документ, який наразі існує.
як сказав Геннадій Москаль, практика покаже, що треба внести по ходу і які новели ще до цього закону.
На вашу думку, коли може бути ухвалений цей закон, законопроект як закон?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, зараз він є у головному юридичному управлінні науково-експертному Верховної Ради. Тому як тільки він буде доповнений, доопрацьований, усі поправки будуть внесені, пропозиції від народних обранців, я думаю, що навіть на цій сесії, будемо сподіватись, він може бути проголосований та підтриманий. В тому, що він буде підтриманий, особисто я майже переконана, можемо навіть прогнозувати, що більшістю голосів у парламенті.
На Україну тисне і Греко.
Так, Україна взагалі взяла на себе певні міжнародні зобов'язання. Також ви знаєте, що у Брюсселі у листопаді минулого року було видано план для виконання України, де є чітка норма про створення антикорупційного бюро і подолання корупції. А також хочу вам зазначити, що певні успіхи в цьому напрямку вже навіть наші сусіди відмітили, оскільки днями заступник голови Держдуми Російської Федерації Олександр Бабаков зазначив, що за перший рік президентства Віктор Янукович спромігся навести лад у суспільстві, зробив політичну стабільність в нашій державі, а також відзначив усі кроки на шляху подолання корупції та бюрократії в Україні. Це насамперед проведення адміністративної реформи, яка, до речі, на мою думку, так само може стати головним запобіжником протидії корупції, оскільки пільги, соціальні гарантії для службовців автоматично скасовуються у разі виявлення цих корупційних діянь.
Дякую, пані Ірино, що з корупцією має боротися не лише влада, а ми маємо допомогти, ми громадяни, бо знову ж таки підтверджу ту тезу, що корупція – це не лише той, хто бере, а той, хто дає.
Безперечно. А той, хто дає.
Дякую вам за участь у програмі, дякую нашим телеглядачам і до наступної зустрічі.
Дякую також. До побачення.